Гроші на ЗСУ. Із таким гаслом пройшли акції по містах України. Долучилися до цього також і жителі Дніпра.
Сьогодні проходить всеукраїнська акція, і по всіх містах, де люди вважають, що влада робить не те, що потрібно, люди повиходили. А в контексті всієї України це і асфальт, і бруківка, і стадіони.
Я почув, що строять стадіони, а не дають на Збройні сили. Я хочу, щоб ці гроші йшли на Збройні сили. Ну, в Дніпрі ні. В Дніпрі я не чув, щоб будувалось, але чую за Західної України.
Мітингувальники кажуть, що поштовхом стала низка закупівель, які нині не на часі.
Була ситуація, коли закупали барабани під видом того, що це для ЗСУ, там для якогось психічної допомоги військовим. От, ну і це, звичайно, було зроблено для розкрадання бюджету.
У людей вже також немає грошей, а Кам'янська міська рада чомусь купує собі 14-й айфон, то я проти цього, тому я тут сьогодні і буду ще виходити, ще доки гроші не підуть такі на ЗСУ.
Стадіони ремонтуються, коли треба, військовим дрони. Ви розумієте це? Ви бачили, скільки в Україні зараз проходять тендерів, скільки виділяється в інших містах на ремонти того, що зараз не на часі?
Також деякі учасники протесту висловили побоювання щодо скорочення децентралізації.
Це ж не тільки акція в Дніпрі, це всеукраїнська акція. Тому, ну, все одно треба виходити. Треба більше грошей. Ну, не вистачає хлопцям. Вони самі збирають собі на озброєння. Це неправильно. Держава потрібна сама виділяти.
Учасники акції кажуть, що виходитимуть стільки, скільки треба, і планують підтримувати всеукраїнську акцію та виходити знову.